Вітаю, одинадцятикласники! Уроки української мови в одинадцятому класі починаються з розділу практичної риторики. І я гадаю, що це цікаво. Думаю, ви пам'ятаєте з уроків в десятому класі, що практичну риторику ви вже вивчали і багато чого знаєте і практикували. Наприклад, як писати текст промови, як готуватися до виступу. У вас, напевно, були уроки практичні, коли ви організовували свій виступ. Наскільки важливим є особистість мовця, тобто ви вже досить таки підковані в цій темі. Тож у нас на черзі ще один не менш важливий момент, який допоможе зробити промову цікавою і вдалою. Щоб надати мовленню експресії, використовують мовні виражальні засоби, тропи й риторичні фігури. Саме це буде предметом нашого сьогоднішнього вивчення і обговорення. Справді, промова без тропів і риторичних фігур пісна, нею важко зацікавити аудиторію. Засоби мовного вираження якнайкраще впливають на емоційну сферу людини, вони міцно утримують увагу аудиторії. А це ж і є метою оратора, чи не так? Відразу попереджу, що, напевно, ці всі терміни для вас уже знайомі, ну, принаймні з уроків української літератури точно. Так от, нагадаю, тропи – це гіпербола, епітет, метафора, метонімія, оксиморон, персоніфікація, порівняння, синекдоха. Троп – це виражальний засіб, прикметною особливістю якого є вживання слова чи сполуки слів у переносному значенні. Наприклад, в словосполученні «золоті руки». Золоті – це епітет. Збірка Стуса «Веселий цвинтар». Назва цієї збірки передбачає оксиморон. Гроші тануть – це метафора. Танцюють сніжинки – це персоніфікація. Пригадали? Щодо риторичних фігур, нагадаємо, це антитеза, градація, повтор, риторичне запитання, риторичне звернення. Зараз детальніше розглянемо ці поняття. Загалом риторичні фігури – це такі синтаксичні конструкції, що мають умовно-діалогічний характер, тобто риторичне запитання не потребує відповіді, а риторичне звернення – реакції того, до кого воно спрямоване. Наприклад, у реченні «Скільки тисячоліть ти, земле, крутишся?» Ми розуміємо, що тут справді вжита риторична фігура, правда? І насамкінець запитання для міркування. Ми протягом останніх декількох хвилин говорили про важливість вживання засобів мовного вираження промови. Вам пропоную поміркувати, а чи завжди воно є доречне? От пригадайте ситуації, коли справді не завжди доречним є використання цих засобів. Чи спадає щось на думку?
У нас попереду ще декілька уроків практичної риторики. Обов'язково перегляньте матеріали, виконайте завдання і до зустрічі наступного уроку!